Всім привіт, шановні глядачі та підписники. В сьогоднішньому відео буду розказувати про ремонт мотоблока. Хто не бачив, ось це мій мотоблок дизельний з водяним охолодженням «Вітязь» на 8 кінських сил. Стоїть ще він з фрезою. І за період оранки була в нього одна поломка. Зараз я вам покажу, що сталося. Так, ось це у нас шестерні перемикання повишеної і пониженої передачі. І зараз покажу. З'явився вже такий гарний ізнос на шестерні, особливо на цій. І під навантаження просто почали вибивати понижені передачі. Довелося замовляти та замінювати обидві шестерні. То люфт тут уже досить великий. Довелося розбирати коробку, ремонтувати. Так, це була одна проблема, а зараз з'явилась інша. З'явився люфт в коленвалі. Я так думаю, що це треба замінювати підшипники. Зараз буду знімати цей боковий кожух, знімати ремені і покажу, наскільки він вже збільшився. Так, зняв я кожух, зняв ремені. Зараз спробую показати, який люфт на коленвалі вже. Починаю розбирати двигун. В кого є такий ключ з набору, беремо ключ і будемо відкручувати гайку.
Гайка з правою різьбою. Знімаємо гайку. Знімаємо ось таку шайбу. І беремо два болта на 10. Прикручуємо спеціальні отвори. Треба підібрати болти по довжині. Все, готово. Так, зняв шків, а під шківом все в дуже плачевному стані. Занадто багато мастила, якісь розводи, потьоки, сміття. Зараз буду знімати кришку, подивлюсь, звідки підтікало це мастило.
Одразу зливаю мастило, в процесі буду його замінювати. Мастило я заливав перед початком оранки. Відпрацювало воно сезон. І тепер буду заливати нове. І вистачить мені його до наступного сезону оранки. Так, розібрав я повністю вже мотоблок. Зняв і головку, зняв поршень, колінвал вже зняв. І залишився тільки розпредвал. І ось що я помітив. Що на розпредвалі теж треба міняти підшипник. Тому зараз буду знімати і розпредвал. Так виглядає сам мотоблок. Всередині немає нічого. Все видно наскрізь.
Це вже виходить майже як капремонт. Одразу замінимо поршневу групу. Гільза в нормальному стані. І так, розбір мотоблока у нас завершився, все розкладено по запчастинкам. Колінвал у нас в гарному стані. Міняємо лише підшипники. Поршень, кільця, в принципі, ще могли б походити, але так як уже його зняв, буду одразу міняти їх. І вже з'явився люфт на пальці. Палець також буду купляти. Вкладиші, в принципі, ще б могли ходити без проблем, але також одразу їх поміняю. Підшипник розпредвалу шелестить, буду міняти. І ось, дивіться, кришка колінвалу. Було відломане одне вухо. Треба нову купляти і одразу купляти новий сальник, так як був люфт на колінвалі і його теж уже підтерло. Звідси і з'являлось масло. Так, ось сам розпредвал. Оце шестерні розпредвалу. Замінимо підшипник і зберемо все назад.